Зменшили чорнобильську пенсію. Що це таке і з чим це буде пов'язано? Давайте розберемо детальніше. Починаючи з травня-червня, Пенсійний фонд України почав перевіряти та моніторити пенсійні справи чорнобильських пенсіонерів. Кого це стосується? Це переважно ті пенсіонери, які отримують пенсію по інвалідності внаслідок аварії на Чорнобильській катастрофі та є ліквідаторами відповідної катастрофи. З чим це пов'язано? Дві категорії пенсіонерів, яким нараховується пенсія більше ніж 10 прожиткових мінімумів, тобто більше ніж 23 610, пенсія нараховується відповідно до довідок про заробітну плату за участь у ліквідації наслідок аварії на ЧАЕС. Тобто пенсії, які нараховані 30, 40, 50, 100 тисяч гривень, вони визначаються відповідно до тих довідок заробітної плати, які містяться у матеріалах пенсійної справи. Що відбулося починаючи з травня-червня місяця? Пенсійний фонд, перевіряючи пенсійну справу, почав скасовувати відповідні довідки про заробітну плату, тим самим зменшуючи відповідний розмір пенсії. В таку саму ситуацію попав наш клієнт з Дніпропетровщини. Він отримав пенсію по третій групі інвалідності як ліквідатор, і пенсію він отримав розмір 23 610, а нарахована пенсія була більше 40 тисяч гривень. Тобто пенсійний фонд, перевіряючи пенсійну справу, зменшив його розмір пенсії з 23 610 до 11 тисяч. Клієнт звернувся до нашої компанії щодо питання повернення відповідної пенсії, вирішення питання щодо неправомірних дій пенсійного фонду щодо зменшення відповідної пенсії. І він звернувся до нас в червні 2025 року. І вже в вересні місяці, 15 вересня 2025 року, Дніпропетровський окружний адміністративний суд у справі 160 19 808 25 прийняв рішення, яким зобов'язав Пенсійний фонд України перерахувати пенсію відповідно до тої довідки про заробітну плату, з якої нараховувалась пенсія більше ніж 40 тисяч гривень. Таким чином, ми захистили права нашого клієнта щодо відповідного правомірного перерахунку пенсії. Тому, якщо у вас або у ваших близьких така ситуація, що пенсійний фонд вам неправомірно зменшив пенсію, не врахував довідки про заробітну плату, в більшості випадків пенсійний фонд повідомляє про це пенсіонера, тобто говорить про те, що ця пенсійна справа була переглянута, довідки про заробітну плату не можуть бути враховані. Не зволікайте, звертайтеся до наших спеціалістів за номером, що ви бачите під відео. Наші спеціалісти дадуть вам відповідну консультацію, та ми запропонуємо вам здійснити перерахунок пенсії, відновивши своє порушене право щодо тої пенсії, на яку ви дійсно заслуговуєте. Тому що чорнобильські пенсіонери – це одна із вразливих категорій пенсіонерів, які мають право на достойну пенсію. Тому не зволікайте і дякую за увагу. Всього найкращого.